Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно говоримо про життя волинян, їх проблеми і те, чи вдається місцевим депутатам їх вирішувати. У студії депутат обласної ради Ігор Гузь. Вам добрий вечір.
Добрий вечір.
Гузь Ігор Володимирович. Обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер двадцять сім, Старовижівський район. Член постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція В О «Батьківщина». Член фракції «Батьківщина».
Пане Ігорю, зважаючи на те, до якої комісії ви належите, думаю, дуже логічно буде розпочати нашу розмову з бюджету області. Як ми знаємо, він прийнятий, основний фінансовий документ, однак остання сесія показала те, що зміни все ж таки не прийняли. Як живемо, як будемо жити?
Ну, будемо жити скрутно, на жаль, у зв'язку з ситуацією в країні економічною, політичною, соціальною, але я сподіваюся, що на черговому засіданні сесії обласної ради, відповідно, ті капітальні видатки, які закладені, будуть прийняті. Ми проводимо роботу з депутатами. На жаль, прикро про це говорити, але на минулій сесії, буквально після обіду, ми побачили, що в залі з вісімдесяти депутатів всього-навсього сорок. Я, наприклад, заявляв, декому це не подобається, про те, що в такому режимі обласна рада працювати не може, тому що в країні, по суті, військові дії, нам потрібно приймати важливі для волинян рішення, депутати не ходять на сесію. Ну, це сором для тих народних обранців, які таким чином, скажімо, ставляться до своєї власної депутатської діяльності.
Депутатська дисципліна – це те, от, власне, що ми обговорюємо з кожним з ваших колег, хто був вже у цій студії. Що стосується роботи комісії бюджетної, як порозуміння між її членами, як відбуваються взагалі засідання, чи є якийсь консенсус в рішеннях?
Ні, в нас нормальна, нормальна атмосфера. Анатолій Петрович Грицюк, керівник, власне, голова бюджетної комісії, налагодив е, таку атмосферу, яка дозволяє нормально приймати рішення. Так, є дискусії, є достойні люди в нашій комісії. Той же Борис Загрева, той же, скажімо, там Іван Смітюх, ще багато різних людей, які мають свою позицію і постійно висловлюють, тому нормальна атмосфера.
Що стосується останньої сесії, було прийнято рішення пам'ятник Степану Бандері. Про це вже говоримо не перший рік, і в місті, на рівні міста, на рівні області вже маємо місце, маємо певні кошти і благодійні, були і марафони, і все решта можна продовжувати. Однак виділили певну суму коштів, двісті п'ятдесят тисяч, якщо я не помиляюся. Думки різні. Хтось за, хтось проти, хтось насміхається, хтось утримується від коментарів. Як реагувати? Що має перемогти? Патріотизм, раціоналізм? Як буде?
Ні, ну я згідний в тому, що сьогодні ситуація складна в економіці, і кошти збирають і на армію, і на інші такі потрібні речі. Але Я все одно вважаю себе українським націоналістом, я вважаю, що нехтувати нашою пам'яттю не можна. Тому е, сподіваюся, спільними зусиллями, бюджетними коштами, з коштами безпосередньо громадян, е, підприємців, меценатів, пам'ятник Бандері буде стояти в місті Луцьку. Є багато людей, недоброзичливців, які на основі оцієї нестабільної ситуації хотіли би заблокувати от рух в цьому випадку, але переважна більшість депутатів обласної ради підтримала цю позицію, так само, як попередньо депутати Луцької міської ради підтримали цю позицію, тому я думаю, що пам'ятнику Бандері бути. І нічого страшного немає. Якщо глянути на ті десятки мільйонів, я так думаю, коштів, які поклали через відмивання, через відкати і так далі представники злочинної, як ми сьогодні модно говорити, партії регіонів в минулі роки, то, вибачте, ця сума є сміхотворною.
Переходячи до ваших індивідуальних проєктів, пам'ятається, був такий проєкт «Врятувати Світязь», мова йде про Шацькі озера, мова йде про Хотиславський кар'єр. Був період, певний період часу, коли про це дуже голосно говорили, напевно, я не побоюсь цього слова, в всіх засобах масової інформації говорили і народні депутати від Волині. Однак, ну, чи зважаючи на останні події в державі, ну, притихли. Що ж там, як рятувати екологію, тому що питання дійсно проблемне.
Я думаю, що ми відкриваємо нову сторінку в, цій, в цьому проблемному питанні. Що мається на увазі? Багато вже вивчено, були громадські слухання, були обговорення. Я ініціював цю кампанію «Врятуємо Світязь», разом з колегами перепливали Світязь для того, щоб привернути увагу до цієї проблематики. Буквально на наступному тижні я хочу зібрати, власне, нараду всіх зацікавлених людей, тих спеціалістів, які знають проблему. Ну, будемо вивчати, будемо дивитися ситуацію, як, як діяти. Ну, питання тут просте. Хотиславський кар'єр, який розробляє одна з самих відомих білоруських структур, наближених до Олександра Лукашенка, очевидно, з нашої точки зору, з моєї суб'єктивної точки зору, повинна або припинити цей видобуток, бо нашими екологами, нашими науковцями доведено про те, що обміління Світязя пов'язане, власне, з цим видобутком. Хоча, ну, дехто каже, що там двадцять-тридцять сантиметрів зменшення того, тої водяного покриву, це не така велика загроза, але, вибачте, що буде через десять років, через двадцять і тому подібне. Так що питання на контролі, очевидно, знову ж таки, сьогодні воно не педалюється, але я особисто буду цим питанням займатися.
Знову ж таки, продовжуючи тему ваших індивідуальних запитів, це робота товариства з обмеженою відповідальністю ен ве це «Форель», яке знаходиться в Оконську. Ну, йшлося, наскільки я зрозуміла, про зловживання при освоєнні державних коштів. Ну, володієте якимись певними фактами, я так розумію, наскільки це серйозно.
Ну, важко сказати, якщо говорити про суму, про яку йдеться, це дванадцять мільйонів гривень. Справа в тому, що коли громада в свій час зайняла, я не хочу сказати, захопила приміщення обласної державної адміністрації під час революційних подій, в кабінеті заступника голови адміністрації пана Стоєва були знайдені пусті бланки з печатками ен ве це «Форель». Я зацікавився цією ситуацією. Виявилося, що брати Смітюхи, Іван та Григорій. Григорій Смітюх – це той волинянин, який в свій час закликав зі сцени антимайдану у Києві Путіна прийти в Україну. Ну, як ви бачите, сьогодні Путін почув Григорія Смітюха. Власне, ці двоє братів, які в свій час належали до партії регіонів, акумулювали дванадцять мільйонів бюджетних коштів на розведення риби у Оконську. На сьогоднішній день там ситуація не зрушилася з місця, ну, тобто якесь будівництво велося, але немає завершення. Мене зацікавилося, бо це державна субвенція, це державні кошти, де поділися ці кошти, чи вони були використані. Я попросив прокуратуру області дати мені інформацію, і більшість депутатів підтримали, відповідно, цей запит. Я чекаю на роз'яснення і думаю, що там є зловживання, зокрема причетність і пана Стоєва, пана Башкаленка до цієї ситуації. Відповідно, я думаю, що вони повинні бути притягнуті до відповідальності.
Якщо ми вже згадали за братів Смітюхів, то е, згадаю за депутатську дисципліну. Ну от, власне, хто дивився сесію останню онлайн, е, хто відстежує наші місцеві засоби масової інформації, напевно, знали. Е, це стосується особисто вас. Ви некоректно висловилися, смію так сказати, стосовно одного з братів Смітюхів. Так, ну, ну не побоюсь запитати, чи ви боїтеся судових позовів, чи такі можливі?
Ні, я не боюся, я назвав Григорія Смітюха покидьком. І тоді сказав, і зараз скажу, хай подають на мене до суду. Сьогодні, станом на цю хвилину, чотирнадцять українських військових загинули під час антитерористичної операції, тому що Путін кинув своїх головорізів сюди, в Україну. Я не можу по-іншому називати людину, яка є народним депутатом, є вихідцем з Волині, села Житнівка Камінь-Каширського району, яка привселюдно закликала Путіна сюди, в Україну. Тому це мої емоції, це моє глибоке переконання, що ну, це людина-негідник, насправді. Можна звинувачувати будь-якого члена партії регіонів і так далі, але сьогодні ну, треба давати цьому оцінку. Це моя оцінка, це моє бачення, тому подобається це комусь чи ні, хай подають до суду, проблем нема.
Повертаючись до вашої роботи на депутатських округах, отож, знаю, що ви опікуєтесь Старовижівським районом, це знають всі, це дуже добре знають ваші виборці, ви активний на сесіях, активний на окрузі. Дуже болить питання малочисельних і малокомплектних шкіл. Про це йшлося останніх, упродовж, перепрошую, останніх років двох-трьох. Школи закривалися, якось це пояснювалося, що ніби так треба. Як буде далі, тому що ну, таких шкіл на Волині не бракує.
Ну, наразі я думаю, що нова влада не буде закривати ці малі школи, буде їх пробувати перепрофільовувати. В моєму виборчому окрузі номер двадцять сім є таке невелике село Грабове, де, власне, таку школу закрили. Вона була непогане, мала б непогане приміщення, і ми сьогодні спільно думаємо, аби це приміщення було збережене, законсервоване. Я найближчим часом виїду навіть от в ці дні туди на місце і подумати, що там можна розмістити. Є різні думки, є різні бачення. Валентина Блінова, депутат активний, яка також представляє Старовижівський район, допомагає мені в цьому питанні. Ми думаємо, яка є можливість. На жаль, бюджетних коштів не вистачає, тому не знаю, чи буде змога вже в цьому році якось це приміщення задіяти, тому що, розумієте, в селі, де немає школи, ну, село помирає.
Знову ж таки, продовжуючи тему дороги, теж можна продовжувати, якщо немає дороги, особливо між селами. Один з ваших депутатських запитів минулих років теж стосувався саме доріг. На що розраховувати людям, от, власне, в дві тисячі чотирнадцятому, тому що страшний рік фінансовий.
Ну, страшний рік фінансовий, страшні борги. Облавтодору, е, держава, якби винна дуже великі кошти. Хоча я вам скажу, я от оці дні, е, цей місяць був майже в кожному районі. Ми представляли разом з Григорієм Пустовітом керівників районних держадміністрацій, я був скрізь. Ну, ще більш-менш оцю зиму пережили наші дороги, я вважаю, більш-менш. Хоча там найбільша проблема це, це Володимир, з Володимира на Львів. Як буде далі, будемо дивитися. На території мого виборчого округу, так, я вже неодноразово піднімав питання дороги з села Смідин до Лукова, тому що в Старовижівському районі є розв'язка з Коваля на Стару Вижву, вона непогана, з Вижви до Смідина, а оцей кусочок дванадцять кілометрів, він суттєво спростив би, тому що це виїзд на трасу Київ-Варшава, і для людей, для району це великий був би плюс, там тільки щебінь. Тому, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, я буду намагатися, можливо, навіть на наступному тижні бути на прийомі в Арсенія Петровича Яценюка, прем'єр-міністра України, поставити це питання конкретне. Ну і, в принципі, питання доріг на Волині. Будемо пробувати щось з державного бюджету отримати для цього питання.
Культура, духовний розвиток, нібито й не на часі, бо війна, але ну, ми не можемо про це не говорити. Особливо гостро стоїть питання на селі, сільські клуби, сільські бібліотеки, книговидавництво, що ми маємо, отримуємо. Тобто, якщо не будемо говорити, то його і не буде і далі.
Ну, бачите, так можна по кожному пункту сказати, війна не актуальна. Насправді воно це все актуально, тому що культура – це є виховання духовності і патріотизму в якійсь мірі. Важке питання. Я не готовий сьогодні сказати так комплексно. Буде сьогодні призначення на днях нового керівника управління культури облдержадміністрації. Я думаю, що він повинен комплексно подати картину сьогодні по всіх районах і так далі. Ну, ми будемо намагатися максимально не закрити жодну установу, не скоротити жодну ставку, так би мовити, жодного працівника, тому що це за собою буде вести в тих селах, де це буде закрито, позбавлення такої соціально-культурної бази, і будь-яке село буде вмирати.
Знову ж таки, один із ваших запитів – це вирішення квартирного питання родини Кудель. Микола Куделя, людина, яку на Волині багато хто знав, знали, що був у нього величезне було надбання, яке він передав, точніше його внучка передала краєзнавчому музею, за що мала отримати так звану винагороду дівчина. До цих пір нічого з того немає. Ну, ніби так матеріально дуже звучить, однак.
Ну, цій справі вже десять років, я нею декілька вже років та більше займаюся. Микола Куделя – це той історик-краєзнавець, який вижив під час розстрілу в'язнів Луцької тюрми. Відповідно, був переданий, власне, правильно ви сказали, всі його експонати, так би мовити, які з ним пов'язані не тільки там із Шевченком, для краєзнавчого музею. Була підписана угода про те, що держава забезпечить однокімнатною квартирою, власне, її внучку. Це ще питання.
Тобто це було задокументовано.
Так, так, так. Питання тягнулося і виділялося навіть на одній сесії кошти, які невідомо де зникли в управлінні капітального будівництва. Я це питання піднімав. Але на черговій сесії питання стоїть в порядку денному і мають кошти бути виділені. Але знову ж таки, ми живемо в такій, знаєте, країні нестабільності, тому що коли рішення приймалося про виділення, долар коштував вісім, сьогодні одинадцять. На жаль, на жаль, ціна житла прив'язана у нас до ціни на долар, і тому не знаю, чи зможе ця людина, я з нею зустрічався на днях, власне, отримати одну кімнатну квартиру там, де намагалися, але будемо знову ж таки пробувати це питання вирішити. Навіть, можливо, з будівельниками говорити, щоб якось, можливо, там зменшити в такій ситуації ціну чи якось знайти інші можливості.
Продовжуючи тему, зараз у всіх на вустах питання, слово люстрація. Перепрошую, кожен вкладає в неї, в це слово якийсь свій зміст. Ну, от, власне, когось люструємо дуже жорстоко, на когось не зважаємо. Двояко можна до цього ставитися. Ви особисто як це бачите у нас на Волині?
Ну, по-перше, ми не можемо на Волині говорити про люстрацію по такому, а на Донеччині по-іншому, там в Києві і в Одесі ще якось. Я вважаю, що має бути закон про люстрацію на державному рівні, прийнятий Верховною Радою. Має бути створений, він і створений ніби люстраційний комітет, але мати державні функції. І кожен чиновник, кожен, хто претендує на роботу в органах місцевого самоврядування, і не тільки повинен пройти цю люстрацію, мають бути виписані конкретні функції. Якщо ми говоримо за радянську добу, то це непричетність до е, якихось каральних дій, чи в структурах силових ка ге бе, ка де бе, ем ве ес там і так далі, чи в партійних структурах. Якщо ми говоримо зараз, то це, звичайно, так само причетність до порушення демократичних норм, позицій і тому подібне, і так далі. Робиться це в нас кустарно, але ну, це також нормально, коли люди збираються, намагаються висловлювати своє бачення цієї проблеми. Але тут проблема така ще, я вже колись говорив люстраторам окремим нас, ну, якщо є один люстраційний комітет, а ще буде два, і коли людина прийде і пройшла два люстраційних комітети, а третій не пройшла, що їй робити в такій ситуації? Тобто дуже суб'єктивно, тут треба дуже обережно підходити в цій ситуації, але ну, це нормально. Люстрація сьогодні потрібна для суспільства, це факт, але на державному рівні і з розумінням державним.
Ну і наостанок маємо всього лише хвилинку до завершення нашої передачі. Не можу не запитати. Пане Ігорю, зважаючи на ваше нове призначення, ви ще є заступником голови обласної ради, крім того, що ви депутат обласної ради, досить швидкий політичний ріст, тож чи плануєте ви балотуватися на народного депутата у майбутньому?
Подивимося. Я думаю, що якщо будуть вибори, ви знаєте, що я в свій час півтора роки тому отримав підтримку тридцяти шести тисяч виборців в двадцять першому виборчому окрузі на Поліссі. Я вважаю, що в мене, як і в багатьох колег, представники того режиму вкрали перемогу. Амбіції є, бажання є. Я думаю, що якщо люди будуть підтримувати, все буде гаразд, будемо балотуватися і в Верховну, і в обласну, куди треба. Куди, куди буде, будуть накази виборців.
Успіху хочеться побажати вам у роботі.
Дякую.
Дякую, що прийшли. Дякую, що багато цікавої інформації озвучили.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас була програма «Ваш депутат». Перед Волинською громадою звітував депутат обласної ради, заступник голови обласної ради Ігор Володимирович Гузь. Ще раз успіху і доброї праці. Волинянам тільки здоров'я.
До побачення.
До побачення.